Сценарії у нас два. Або ми їх зупиняємо на побудованій лінії оборони стратегічній і посилюємо цю лінію оборони, зупиняємо ворога, і ворог через деякий час розуміє: у нас закінчились люди, просуватись далі нема сенсу, бо ми будемо втрачати ще більше, і вони нас, українці нас зупинять і, і знищать. Або другий сценарій. Ворог буде повзти, поки в нього не закінчаться люди, і от по цих посадка за посадкою. І буде повзти далі. Де він зупиниться, де вони закінчаться? Ми не знаємо. Да. Так що зараз два шляхи. Або ми ухвалюємо рішення, будуємо лінію і кажемо так, от тут вони не пройдуть. Ми це плануємо. Або ми віддаємо ініціативу ворогу, як зараз. І ворог сам вирішує, куди він може доповзти, куди в нього вистачить цього гарматного м'яса доповзти. Зараз просто, ну, от, така, такий у нас вибір стоїть перед усіма нами.
Е, ви ж реаліст, який ви вважаєте зараз з цих двох більш реалістичним? Ну, в смислі, те, що нас чекає.
Наразі реалізов... Зараз реалізовується другий сценарій. Чи, чи ну, він єдине можливий у нас?
Погано.
Я не можу сказати, що він поганий, зовсім поганий. Поганий сценарій – це якщо України не буде.